Всім привіт! Вже перецвіла моя спірея і, звичайно, час зробити вже обрізку. Це у мене літня обрізка, вже друга, тому що перша обрізка у мене була ранньою весною, я вам показувала, як я обрізала свої кущики. Ця обрізка буде після цвітіння. Так. Цвіли вони ніжними такими рожевими квіточками, досить пишно, можете бачити, ось стільки суцвіть перецвівших у мене вийшло, досить багато. Вона вся була в таких суцвіттях рожевих. От, хочу сказати, що вона залишає гарний свій вигляд, навіть коли перецвіте, так, коли залишиться просто листочки, зараз як ми обріжемо, вона також гарно виглядає завдяки забарвленню листочків. Вони такі досить такі салатові, можна сказати, навіть жовті в деяких місцях. Але якщо ви посадите свою спірею в темному місці, звичайно ж, вона у вас буде зеленою. Тому враховуйте це при посадці своєї спіреї, обов'язково садіть її на сонечку. І обрізаю, звичайно, таким чином, щоб обрізати оці відцвівші суцвіття і придати форму, звичайно, своїй спіреї, тому що в неї буде ще друге цвітіння. Ось тут вже новенькі починають відростати пагони, на яких буде знов цвітіння. Тому потрібно буде обрізати відцвівші. Так, тоді буде краще, вона буде далі собі кущитися і, звичайно ж, краще будуть виглядати нові суцвіття. Обов'язково треба обрізати. Так, і ось після стрижки у мене вийшов ось такий гарний круглий кущик. Ну, можна ще пройтися сікатором і обрізати, якщо вам не подобаються оці такі деякі. Ось тут, наприклад, паличка, можна чуть-чуть нижче різнути, сікатором поправити. От, але все ж таки можна цього, в принципі, і не робити, тому що скоро все рівно з пазух підуть нові пагони, які закриють знов плотно кущик.
І знову буде у нас цвітіння спіреї. І ще один момент, так, після стрижки, звичайно, у нас залишилось дуже багато гілочок, з яких можна також поживцювати і знов собі виростити кущики спіреї такої ж. Так, вибрала декілька гілочок своєї обрізаної спіреї, так, і зараз зроблю живці з неї. Зверху рівно залишаю, так обрізаю. І я тут залишу два міждовузлика, бо це маленький такий живець, а знизу такий косий зріз роблю. І листочки наполовину обрізаю, щоб вони менше використовували вологи. І поки що відро з водою вкидаю. Так, підготую собі живців, наріжу. Так. Так, тут я один роблю. Один між вузлик виходить, один і один листочок. Такий косий зріз. Ось такий. Так, далі знизу косий зріз. Так, цей листочок забираю. Тут мені вже багато, обрізаю. І так, один листочок залишаю, достатньо буде. Так, коли вже нарізала, беру грандіс в мене. Ну, і можна корневін використати або будь-який інший корнеутворювач. Так. Я висипаю собі в баночку, так мені зручніше потім використовувати його. Тому пересипаю собі. Так, і беру живець, макаю його так у коренеутворювач. Далі в мене вже підготовлена земля, так, тут я вже насипала і добре її промочила. Таку паличкою роблю отвір і запихаю просто до самого низу, так? Чуть-чуть, чуть-чуть, щоб цей листок був на поверхні. Ось так. Далі наступний у мене.
Ось так, у мене тут вийшло шість живців. І далі мені, звичайно, потрібно зробити міні-тепличку для них. Для цього я беру шпажки. Ось так. Чотири сторони, чотири шпажки у мене. Ось так. Можна навіть ці шпажки зробити трошки меншими. Їх не треба такими високими, правда. Ось так. І потрібно кульочком накрити, щоб була міні-тепличка. І червоненький, але головне, щоб він був прозорий, так, щоб світло туди поступало. І ось така міні-тепличка виходить. Залишаю я її десь на вулиці під кущем, щоб була тінь. І все, через тижні-два можна навіть заглянути, можуть вже вони прижитися за цей час. У мене в минулому році я живцювала і шість штучок, всі шість кущів в мене прижились череночки. Тому пробуйте, експериментуйте, і у вас обов'язково все вийде. Всім дякую за увагу! Зустрінемося в наступних відео.